Це у нас тренажери на квадратні м'язи спини, тут показано. Ну, для чого він взагалі створений? Наприклад, в кого є проблеми з ногами і не може робити гіперекстензію, всякі нахили корпусу вперед. Дуже зручно робити саме в цьому тренажері, бо тут все фіксується, спиночка дуже гарно фіксується. Наша задача, як сюди сісти в цей тренажер? Треба, сідаючи, подати корпус максимально назад до цієї подушечки, тобто подали вперед чи назад. Потім ніжками зробили упор. Якщо ніжки трішечки довші, можна поставити на передню частину опорної. І ручками тримаємо, стараємось перед собою. На видосі корпус назад вирівняли. Повільно на вдосі повертаємось вперед. Знов на видосі назад вирівнюємось. Тобто до цієї подушки тут, якщо спиночку відслонити, можна відчути подушечку, да, на верхню частину спинки. І повільно повертаємось. Знову вирівнялись на видосі, повільно повертаємось, робимо вдох. Якщо, наприклад, незручно, да, сюди залазити, як в даний момент мені, можна виставити трішечки або вище, або нижче цю частину рукоятки. Да, якщо зависоко виставити, то вона буде нам опиратися майже в шию. Тобто треба трішки нижче підібрати, щоб приблизно в район лопаточок був упор. І якщо незручно залізти, тут є ось така от кнопочка, ми можемо трішечки подати її назад, і буде набагато зручніше вже сідатися. Вирівнюємо корпус, повільно повертаємось вдох.